Назустріч підприємництву. Для тих бізнесменів, котрі чесно сплачують податки і ведуть прозоро свої справи, податківці зменшили кількість планових перевірок та вже в найближчому майбутньому обіцяють спростити ще процедуру контролю, робити всі операції за допомогою IT-технологій.
Органи Міністерства доходів і зборів наразі орієнтуються на неконфліктні методи взаємодії з бізнес-активом, тобто на електронні сервіси. Сьогодні на сайті Міністерства доходів і зборів функціонує чимало новітніх електронних послуг, електронних сервісів, за допомогою яких платники податків можуть уникнути податкових і митних ризиків і самостійно визначати надійність власних ділових партнерів, а відтак і уникати позапланових зустрічей з податківцями, з ревізорами та аудиторами.
Разом з тим, у Головному управлінні Міндоходів області запевняють, що всі механізми обходу сплати податків наперед провальні. Махінації раніше чи пізніше, але будуть виявлені, і таких бендерів чекатиме покарання.
Ці 38 мільйонів гривень сплатили підприємства, які мінімізують, нелегально мінімізують, незаконно мінімізують сплату податків. Тобто вони формують схемний податковий кредит або ж фіктивно на папері занижують власні зобов'язання з податку на прибуток підприємств. Наразі до бюджету з цих донарахованих сум вже надійшло 23 мільйони гривень, а це на 7,5 мільйонів гривень більше, ніж у минулому році.
Тетяна Збараш, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.
Тобто з тими підприємцями, які ведуть прозоро.